Привіт, друзі! Осінь – це чудова пора року. Вона ніби чарівна художниця, торкається пензликом дерев, і зелене листя стає золотим, червоним, багряним. Дерева змінюються щодня, і ми можемо спостерігати ці перетворення. Давайте разом подивимось на них. У парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь навколо килим кольористий, віти напівголі і небо синє чисте. Метушні немає, тиша і прохолода. Осінь золотая тихо, ніжно ходить. Малята, давайте розглянемо дерева ближче. Подивіться на клен. Його листочки схожі на зірочки з п'ятьма пальчиками. Восени вони стають яскраво жовтими, червоними чи навіть помаранчевими, наче маленькі вогники. А ось каштан. Його листочок ніби складений із кількох довгих вузеньких пелюсток, що з'єднані у одній точці. Восени вони теж жовтіють, а під деревом можна знайти блискучі коричневі плоди у колючих будиночках. Подивіться на високу струнку тополю. Її листочки трикутні або схожі на сердечка з гострим кінчиком. Восени вони стають золотисто-жовтими і тихенько шелестять навіть від легкого вітерцю. А це горобина. Її листочок ніби розділений на багато маленьких вузьких листочків, що ростуть один за одним. Восени вони стають жовто-гарячими, а на дереві з'являються грона червоних ягід, які люблять пташки. Ось і дуб. Його листочки великі, з хвилястими краями, ніби хтось вирізав їх ножицями у вигадливу форму. Восени дубові листочки стають золотими, а потім набувають коричневих відтінків.
Друзі, подивіться ще раз на листочки. У кожного дерева вони особливі. А тепер спробуйте уявити, на що схожий цей листочок.
Кленовий листочок на зірочку чи маленьку долоньку, каштановий на сонечко з промінчиками, тополевий на сердечко, горобиновий на пір'ячко пташки, дубовий на хвилясту річку.
Природа – це справжня казка. Восени вона дарує нам багато кольорів і форм. Коли будете гуляти на вулиці, спробуйте знайти листочок і придумати, на що він схожий. Осінь ще має багато таємниць. До нових зустрічей!